Сердечно вітаю вас із Днем Незалежності України та Днем громади. Усі великі успіхи нашої держави складаються з успіхів кожного небайдужого українця, як безліч річок і потічків зливаються в один могутній Дніпро. Тож давайте з нагоди найважливішого свята України щиро привітаємо вокальні колективи Зазимського сільського клубу.
Торгувала горіхами, продавала огірки. Купи, купи, мій миленький, червоні чобітки. Купи, купи, мій миленький, червоні чобітки. А червоні в неділю, а чорненькі в будній день. Щоб я мала витирати, гопа-цюпа цілий день. Щоб я мала витирати, гопа-цюпа цілий день. Щоб я мала витирати, гопа-цюпа цілий день. Як була я молодою, любив мене не один. Як була я молодою, любив мене не один. Торгувала горіхами, продавала огірки. Купи, купи, мій миленький, червоні чобітки. Купи, купи, мій миленький, червоні чобітки.
Жила собі дівонька, жила край села, мала собі таю дівонька сина сокола. Мала собі таю дівонька сина сокола. Взяли його некрутонькі, взяли та й ведуть злії люди, та й сусідоньки привіт віддають.
Зліє люди, та й сусідоньки привіт віддають. Вийшла з хати стара мати,
дрібні сльози ллє. Верніть, верніть та мого сина, хай додому йде. Верніть, верніть та мого сина, хай додому йде.
Він у мене є єдиний,
а я вже стара, а хто ж мене та й старенькою в землю похова? Хто ж мене та й старенькою в землю похова?